У далекому пустельному краю, де сонце палило зранку до вечора, лежало затишне містечко плазунів – Лускограй. Його мешканці були різноманітними – швидкі агами, розумні варани, мрійливі гекони та навіть кілька величних кобр. У центрі містечка височів кам'яний ринок, де продавалися смачні комахи, яскраві камінці та навіть крихітні краплі роси, які збирали вночі з пустельних квітів. Але в цьому містечку була одна проблема – ніхто не дарував квітів. Адже навіщо? Вони швидко в'януть, не годяться для їжі, не можуть зігріти вночі. І ось серед мешканців Лускограю жив один ящір на ім'я Рік. Він був молодим і спритним сцинком із блискучою лускою, яка переливалася під сонцем, наче полірований камінь.